Дуже люблю, коли приходять люди, і я питаюся, ну що вам порекомендувати? Каже, сороковку якусь, ну якусь нормальну. Я кажу, ну зорієнтуйте, будь ласка, хоч по бюджету, що таке для вас нормальна сороковка. Гроші, гроші. Гроші то не проблема. Покажи мені нормальний трактор. І в більшості випадків через 5 хвилин опускаємося до якоїсь 24-ки, якщо не до ремінної. А був такий чоловік, який каже: маю мотоблок, то на сей рік мені хватить. Може, на другий рік возьму з кабіною 50-ку. Нащо буду зараз брати файну сороковку, сей рік мотоблок, а на наступний 50-ку. Дуже часто, я не знаю, чого така мода, дуже часто приходять, каже, гроші не проблема. І в оконцові беруть, ну, дуже дешеві трактора, якщо взагалі беруть. А зачастую просто йдуть собі додому.